А хто не спішить нікуди, а ще хоче Богові уділити частину е, свого життя, бо кожна наша молитва, кожен наш похід до церкви – це той час, який я уділив Богові. І я вам кажу, на страшнім суді єдиним нашим великим і незмінним кредитом це буде то, скільки часу свого життя я був з Богом. Якщо час перебування в грісі, коли ти грішив, буде більше від того часу, що ти був у церкві, то ти не маєш надії на спасіння. Тому старайтеся компенсувати свої ті недостатки, просто ходіть до церкви, просто моліться, де б ви не були. Уділяйте Богові свого часу, свого життя. Не забувайте, що вісім годин людина спить, вісім людин година, людина покликана е, працювати, і вісім годин людина е, має відпочивати чи молитися. Це устав монастиря. Вісім годин спати, вісім годин молитися і вісім годин працювати. Ну, ми не монахи, але кажу вам, постарайтеся уділити Богові частину свого життя. Акафіст до Всецариці за онкохворих, за алкозалежних. Ви багато понаписували, ми цілий тиждень ви мені писали, багато понаписували на молитву. І тому зараз ще, дивлюся, ще пишуть. Та пишіть навіть в чаті, можете писати, це є ваше намірення, і ми всі разом будемо молитися у вашому наміренні. Особливо звертаюся до тих, кому я вислав акафісти до Всецариці. Користайте тою нагодою і моліться разом зі мною, відкривайте акафіст і підготуйтеся до молитви до Всецариці.